Сьогодні я забрала посилочку з Укрпошти від пана Кулика. Тут насіння томатів. Це моє замовлення. Рівно так я написала і на електронну пошту все відправила. І дивлюсь, все, як я писала, так роздрукували і по моєму замовленню все склали. Тож, попробую коротенько вам розповісти, як я робила замовлення. В гуглі насіння Олексія Кулика. Знайшла. Переходимо на сайт, тут є каталог томатів і каталог перців. Зайшла я, щоб замовити томати. Завантажується каталог. Тут 327 сторінок, як заявлено, десь 1500 сортів томатів є. Ну, я зробила вибір, пошуку немає, тому я раджу, якщо ви вибираєте томат якийсь, запам'ятайте, треба, ну, ось номер. І тоді легше вам буде знайти його. Тому що мені прийшлося зараз передивлятися майже весь каталог, щоб подивитись характеристики. Ну і тут фото і характеристика сорту. Тож, замовила я Сержант Пеппер. Хотіла я давно такі томати. Це селекція Джейсона Хайнса, середньостиглий сорт, високорослий, дуже врожайний. Я вибирала всі дуже врожайні, тому що мені потрібно на томат зібрати. Плоди рожево-сині, гарні, і всередині вони червоні, м'ясисті, дуже соковиті. Ну, насіння в самому томаті не дуже багато, і це один з найкращих сортів вважається. Так, далі Далі Big Zac Дена Сезерленда. Big Zac Дена Сезерленда. Це у нас теж середньостиглий сорт, рослина потужна, десь до 1,80 м. Плоди червоні, дуже великі, 350-700 грам, солодкі і дуже м'ясисті. Наступний сорт у нас Бичаче серце. І персиковий він. Бичаче серце високорослий, теж середньоранній, середньостиглий, дуже врожайний, з плодами різної форми і величини. Колір яскраво помаранчевий, дуже м'ясисті, смачні і заявлено гарний баланс цукру і легкої кислинки. Далі. Так, один сорт Twine and Trells я навіть в інтернеті не знайшла, тому покопаюсь в каталогі, знайду його і подивлюсь характеристики. Не пам'ятаю зараз уже. Але хочу сказати, можливо, хтось не додивиться відео до кінця, що ціна будь-якого пакетика, ось вказано на сайті, 25 гривень. Окрім сортів якоїсь там власної селекції, де буде вказано окремо. В упаковці від 15 до 20 там насінин. Так, я считала, рахувала, да, 16-17. Є якісь окремі по 10 насінин. Мінімальне замовлення 250 гривень. Тож я замовила 10 пакетиків, 2 пакетика прийшло в подарунок і замовила іще 4 сорти перцю. Про нього теж в кінці скажу. Так, тож далі. Такий цікава назва «Повстанський зоряний винищувач». Це у нас це новинка 23-го року. Плоди жовті з фіолетовими смужками та штрихами. Вони овальні, серцеподібні і смачні. Солодкі і не розтріскуються. 50-120 грам. Висота 1,80 м. Це ранньостиглий сорт, тривалий період плодоношення у нього і врожайний на 5+. Так на сайті написано. Солодкий фруктовий смак у нього.
От такий ще цікавий сорт груди чорниці. Це селекція іспанська із родом з Каталонії. Це теж високорослий сорт. Вказано, що плоди повинні бути одинакові, на смак солодкі, десь від 200 до 400 грам. Насичений малиновий колір у них, у розрізі, суцільне м'ясо, <laughs> без соку. Аромат чудовий. Наступний сорт 42 дні. Так, це детермінантний надранній коктейльний сорт. Написано на сайті, з цим сортом ви будете перші своїх сусідів, хто почне збирати свої плоди. Це один із самих ранніх томатів у всьому світі. Вага до 40 грам. Вони теж малонасіннєві і з чудовим ароматом і смаком. Ну і ось сорт, заради якого я замовляла всі томати. Багато про нього чула, тому захотілося собі такий виростити. Це пузата хата. Мабуть, багато хто його вже вирощує. Так, по характеристикам. Це високоврожайний, індетермінантний сорт, середньораннє дозрівання, плоди великі, ребристі і трішки такі грушеподібної форми. Смак насичено солодкий і цукристий. Щільна м'якоть, високий, 1,5-2 метра. Наступний це рожевий гігант, Болгарія. Так, це середньостиглий, індетермінантний сорт, кущ теж високий, 1,5-2 метра, плоди рожево-малинові, плоскокруглі, м'ясисті і солодкі. Вага від 200 до 700 грам. Формовка потрібна в одне-два стебла, щоб врожай був кращий. Наступний сорт, у нього умовна назва Тарасенко покращений. Це у нас теж середньостиглий індетермінантний сорт, він буде високий, врожайний, стійкий до фітофторозу, щільні плоди із таким носиком. Ну і далі подарунки. Перший сорт ось такий Бакір, сливка.
Томат Бакир ранній, 80-90 днів вегетації, високоврожайний, детермінантний сорт, кущ 50 см, стійкий до спеки, з темно-червоними плодами, сливками від 70 там до 80 грам, солодкий смак у них, плоди м'ясисті, щільні і заявлений як високоврожайний. І наступний цікавий сорт – це KOZULA 125 Blackpink або ж чорно-рожева зебра. Це високорослий індетермінантний сорт польської селекції. Він середньостиглий, м'якоть темно-рожева із зеленими насіннєвими комірочками. А зебра намальована, ну, якби не намальована, а розкрас зебри на шкірці. Смак відмінний. Так, ну і далі я ще замовила 4 сорти перців. Перців тут трішечки менше. Тут всього 31 сторінка перців. І ось фото йдуть з характеристиками, які плоди будуть, коли виростуть. Так, і перці. Перший ось такий. Kuneo Yellow, здається, він називається. Це скоростиглий сорт, помаранчеві плоди, 97-100 днів до того, щоб плоди достигли, товщина стінок 1 см, висота десь 80 см рослинки, вага 300 грам. Наступний Purple Smudge Gold. Це пурпурна пляма на золотому, ну, якщо перевести. Це середньостиглий, дуже врожайний сорт. Від світло-жовтого починає стигнути до темно-жовтого з такими пурпурними плечиками. І сіро-синій антоціан на ньому. Висота 50-70 см. Ну, кубовидна форма, м'якоть жовта, ароматна, солодка, товщина стінок 6-8 мм. Далі перець, назва Алексій. Алексій або ще називають білозірка. Це середньостиглий, вегетаційний період 110-115 днів, висота 65-70 см, конусовидна форма, Від кремового до насичено-червоного, ну, коли достигає, і приблизно 150 грам сам плід. І каліфорнійське чудо, ну, мабуть, це більш такий всім відомий сорт. Так, це середньостиглий, солодкий, 110-130 днів вегетаційний період у нього. Далі великий, м'ясистий, теж кубоподібний, вага 100-150 грам, товщина стінок 5-8 мм. Також вказано, що він високоврожайний, стійкий до вірусу тютюнової мозаїки, висота 65-80 см і від зеленого до яскраво-червоного він забарвлюється. Так, і ціна перців точно така ж, як і томатів, це 25 гривень. Тобто все насіння у мене вийшло, це 10 позицій томатів плюс 4 позиції перцю в 350 гривень, ну і плюс 2 томата в подарунок. Так, ну це що стосується томатів та перців. А ще хочу зробити анонс на наступне відео. Ось під ялинкою я знайшла такі подарунки собі і хочу з ними розібратись та разом з вами протестити, що це за такі штуки. Так, і ось знайшла я той сорт, який не змогла знайти раніше. Twine and Trells. Ось такий він. Думаю, що ж мене підкупило в цьому сорті. А підкупило мене те, що він буде плодоносити до морозів. Плоди зав'язуються не одночасно, рослина цвіте і плодоносить до самих морозів. Це ранньостиглий сорт, невисокий кущик до 50 см. Ну, в принципі, можете прочитати, кому цікаво. Ось така рослинка. Ще хочу сказати, що в минулому сезоні я садила ось такий томат. Я там в своїх відео вже розказувала. Називається Орел пустелі цієї фірми «Сонячний березень». Я купувала 100 насінин було. Десь я читала, що сонячний березень, читала В коментарях, що сонячний березень насіння погано сходить. Тож я так не думаю. Я взяла з цих 100 насінин, точно не пам'ятаю, або ж 40, або 60 я посадила, і всі до одного зійшли. Тому схожість гарна була, буду і його садити теж.